Світом рухає конкуренція, а спорт – одна з вищих її форм. І це так само природно, як і життя навколо, адже дух змагань закладений в нас самою природою. Одні люди займаються спортом на любительському рівні і у вільний час. Вони знають, що спорт – це не лише заняття, але й спосіб життя, що надихає на досягнення більшого. Інші ж готуються до вирішальних змагань роками, щоб продемонструвати свої здібності всьому світу. Спортсмени, які витрачають нескінченні години на тренування і підготовку, вчать нас важливим життєвим урокам відданості, самодисципліни і невтомної праці над собою. Кожен тренування – це виклик, що ставить перед нами можливість вибору – продовжувати рости і покращуватися або зупинятися на досягнутому. Спорт вчить нас не лише фізичної сили, але й ментальної витривалості. Він навчає нас бачити в кожній перешкоді нові можливості для зростання і розвитку. Не бійтеся висувати перед собою амбітні цілі і відчувати дух змагань. Життя – це постійний пошук нових викликів і досягнень. Кожен успіх – це не просто результат наших зусиль, але й доказ того, що ми готові йти до кінця, незважаючи на всі труднощі. Тому нехай спорт стане вашим надихаючим інструментом для досягнення мрій. Він навчить вас, як перемагати не лише на полі або трасі, але й у житті загалом. Пам'ятайте, що кожен тренування – це можливість стати кращим за вчорашній день і підтвердити, що немає нічого неможливого для тих, хто готовий вкладати серце й душу у свої мрії. Зробіть перший крок до своїх мрій сьогодні. Покажіть світу, що немає меж для тих, хто вірить у свої сили і готовий приймати виклики життя.